Друзі, вітаю вас на моєму офіційному YouTube каналі. Екстрасенс Роман Шептицький. Продовжуємо нашу вже щотижневу традицію. Шукаємо підказки з Таро Ангелів для України на наступних сім днів. Що підкажуть нам Таро Ангелів? На що звернути увагу? Підказки ми шукаємо на період з дванадцятого до вісімнадцятого червня. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не пропускати важливих відео, прогнозів та прямих ефірів, які я проводжу, по суті, кожного дня. Також залишайте коментарі під цим відео, підтримайте вподобайкою і поширюйте відео, щоб якомога більша кількість людей могли дізнатися актуальну, правдиву інформацію. Ну що ж, давайте будемо дізнаватись, що цього тижня, яких п'ять підказок дають нам Таро Ангелів. Вже з прогнозу, який я робив на щодень на цей тиждень, карти були, на жаль, але не самі найкращі. Подивимося, що в нас тут. І як би то, знову ж таки, не хотілося би того поганого, але перша карта не є добра. Десятка мечів. Так, тут не інтерпретація трошки інша, тому що вона говорить про кінець важкої ситуації. Прийміть зміни і очікуйте всього самого найкращого. Відновлення після всяких поганих ситуацій та історій. Дуже хочеться, щоб те, як тут написано, так в наступні сім днів і відбулося. І я розумію, що в будь-якому випадку наш контрнаступ буде все активніше розвиватися, і про це я теж говорив в попередньому прямому ефірі розклад на щодень. Але десятка мечів, якщо брати класичну колоду, несе з собою загроз багато. Тому не розслабляємося, ворога активно долаємо, поки остаточно виженемо з України. Тому що десятка мечів – це карта гостра. Це карта, знову ж таки, можливих терактів, загроз, обстрілів масованих, де під загрозами можуть бути як мирне населення, так як я вже й говорив, військові об'єкти чи різні важливі точки інфраструктурні, які можуть бути під загрозою обстрілів від того рашистського гадства. Але от я кажу, хай дійсності наступні сім днів буде чим побільше перемог, бо малими кроками до великої перемоги йдемо. Ще одна карта, яка мені, допустимо, не подобається, це башня.
Послання Архангела Чамуїла. Одразу хочу сказати, що цей тиждень у нас буде ще й під особливим покровительством саме цього архангела, тому звертаємось подумки, словами до нього про захист, про допомогу, про підтримку кожного з нас, нашої України, наших воїнів і про відведення, звичайно, гірших сценаріїв. Карта говорить про важливий життєвий випадок, відкриття, яке дуже важливе і яке може бути причиною подальших змін. Ну і, звичайно, така дуже хороша фраза «Час розправити ваші крила». Але знову ж таки наголошую, як тут позитивно і гарно написано, дай Бог, хай воно реалізується. Але ми знаємо вже, башня – це в нас також загроза ударів, вибухів, атомних ситуацій і загрози, які можна очікувати в будь-якій точці України. Якщо, наприклад, хтось каже, ой, та в нашому регіоні більш-менш все спокійно, наголошую, сьогодні спокійно, а завтра невідомо, що ворогу там стукне в голову і що вони куди захочуть вдарити. Тому башня – це також карта попереджувальна. З однієї сторони, це дійсності йде як крах ворогам, смерть ворогам, а з іншої сторони загрози, які вони можуть ще наносити по Україні за кожен свій програш. Третій аркан мені подобається набагато більше. У нас аркан Верховної Жриці, послання від Архангела Ханіїла. Довіряйте своїй інтуїції, будьте терплячі, добре думайте, перш ніж розпочнете діяти. Карта Верховної Жриці – це в нас карта мудрості та знань і допомога ще більша від сил. Як я вже говорив, тим, що це рашистське гадство підірвало Каховську ГЕС, вони своїми діями зробили передусім гірше собі, тому що розбудили таку силу, яка ще до сих пір спала, і їх ще не чіпала. Так що тепер тим більше, їм не то, що буде не переливки. Тепер взагалі вони, дай Бог, підуть швидко і таки назавжди. Хай те все зло йде в пропасть, в бездну і в пекло, там, де їм і місце. Пробудження сили. Ще одна карта. У нас знову старший аркан. Ще один архангел покровительствує цього тижня. Разіїл, аркан Маг. Послання карта наступне. Ви готові. У вас є все, щоб досягнути поставлених цілей. Тож повний вперед, хай перемог буде чим побільше. І п'ята карта. Ще один старший аркан. Аркан в нас балансу.
Послання Архангела Задкіїла. Час балансу і стриманості. Об'єднання зусиль і компромісів. Чекайте найбільш підходящого часу. Дійте. Так що, як бачимо, як і в розкладі на щодень, були карти нехороші, тут, на жаль, вони випали також, ця десятка мечів і башня. Але три аркани нам вкотре наголошують з Таро ангелів, що ми є сильні, ми є єдині, і разом ми до перемоги. Все є і буде Україна. І перемога буде за світлом, за Україною, нечисть разом здолаємо. Тож, любі мої, бережімося, тримаймося, любімося і далі разом до перемоги. Почуємось в нових відео та прогнозуваннях. Бережіть себе.